Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні ми оглянемо новинку серед Солісів. Соліс двадцять шість з реверсом. Зразу скажу, що колія в ньому як звичайного Соліса, тобто вузька, метр по центрах. Добавили здоровезну, йду назад, щоб ви побачили. Просто здоровезну, як на мене, дугу та ще й мигалку. По висоті він вищий, ніж DongFeng чотириста чотири з кабіною. Я вважаю, що з дугою вони, звісно, трошки перестаралися. Але є і приємні моменти. По-перше, убрали кулісу посередині, нема цього тунеля. Її винесли зручно під праву руку. Зробили такий цікавий важіль для управління опускання, піднімання навіску, як в самольоті. Реверс винесли під ліву руку і перемикання режимів швидкості. Зверніть увагу, скільки режимів. Тобто три режими, і в нас виходить, що ми маємо дев'ять передач вперед і дев'ять передач назад. Також вони змінили, поміняли крісло. Крісло взагалі, я вам скажу, таке, що можна геть собі машину було б таке поставити. <laughs> Крісло класне. Добавили трошки по електроніки датчиків, тобто якщо ви не поставили на е, ручне гальмо, він пищить, тобто вам сигналізує, що ви не поставили на тормоз. Ну і відповідно під капотом додали трохи датчиків. От що звертали увагу, звичайно, Соліса, блок управління це є, але оцих двох релюшок датчиків не було. Це вони додали. Ну, переключення маси, понятно. Також трошки маленькі зміни зробили по гідравліки. Якщо пам'ятаєте, отут стояв гідрофільтр. Вони його убрали під низ, що правильно зробили, бо він візуально мені тут не подобався, не знаю як кому. Двигун лишили такий самий, конструктивних змін по двигуну, по стартеру, по генератору, основним агрегатам нічого не зробили. Ясно, ясно, що друга коробка. Дизайн панельки той самий, трошки цікавіший руль. Як на мене, трошки додає йому шарму. Ручний газ. Педальки розміщені зручно. Блокування диференціалу. Включення переднього мосту. Попробую сісти як Ох, клас, я вам скажу, взагалі, з цими підлокотниками сижу, як в самольоті. Чесно, можна геть на рибалку так заїжджати ним. І вмісто рибацького крісла сидіти і вудочки прямо сюди виставляти. Ну це так жарти, звісно, але дуже класно зробили. Як звичайно, пара гідровиходів. Ззаді, по задньому мосту вони конструктивно нічого не поміняли. Ну, трошки розміщення табличку винесли сюди. По шасі поставили на дугу, вона була на крилі. Цікавий дизайн тракторця. Коштує він на сьогоднішній день одинадцять вісімсот. Здається, що буцімто дорого, але порівняємо, що на двадцять п'ять кінських сил, всі знають, що ми займаємося також БУ Японію, вон далі стоїть, то на двадцять п'ять кінських сил БУшна Кубота буде коштувати в районі вісім з половиною. А щось посвіжіше, це не щоб років тридцять було трактору, а щоб трактору було років десять хоча б, то буде стоїти більше п'ятнадцяти. А тепер від цього можна відштовхнутися і подумати, чи Соліс двадцять шість з реверсивною коробкою дорогий чи ні. Відповідь очевидна, що за цей трактор, то, що на нього напічкали, то це ціна достойна, тобто конкурентно спроможна, можна сказати, навіть дуже хороша. Чекаємо на вас. Є також і інші Соліси, нагадую, зараз на двадцять шості, звичайний двадцять шості екстра акція. Коштувала екстра десять триста, зараз коштує дев'ять триста, а звичайний Соліс, наш він один лишився, він стоїть на вузькій колії, коштував дев'ять триста, зараз вісім триста. Ну, тобто, якщо рахуємо, що DONGFENG на сьогоднішній день коштує сім вісімсот, сім дев'ятсот, десь такі ціни, то, скажімо, на Соліс вісім триста це дуже класна ціна. Заїжджайте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Найбільший вибір тракторців в центральній Україні. Гарантія, хороший сервіс. Намагаємося, щоб наші клієнти були задоволені. Чекаємо на вас.